Кворум, прошу, давайте розпочнемо наш виконавчий комітет. Е, у нас є порядок денний з дев'яти пунктів. Я так розумію, доповнень пропозицій від нас виникло питань немає. Прошу затвердити за основу порядок денний. Хто за, проголосувати? Одноголосно, дякую. Чи є якісь пропозиції до членів виконавчого комітету? Якщо ні, тоді ставлю на голосування в цілому порядок денний. Хто за? І так, є проголосовано. Значить, тема Ірина Богданівна про виконання рішень. Прошу не читати, так з голосу.
Я скажу прочитати. Попереднє засідання виконавчого комітету чергове у нас відбулося двадцять сьомого листопада і позачергове у нас відбулося п'ятнадцятого грудня.
Такого нема. То не є вагома причина.
По всіх питаннях були прийняті відповідні рішення за зверненнями громадян.
Це невідповідність поданих документів. Ну, а як тут
Рішення були подані в ЦНАП для подальшої їх видачі.
У мене зауважень немає, а у вас? Ставлю на голосування проект рішення, що там взяти до відома, правильно?
Так, відомо.
Ставлю на голосування, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Друге питання про затвердження плану роботи на нашого виконавчого комітету на, на наступне півріччя двадцять шостого року.
Всі члени виконкому мають план роботи на перше півріччя двадцять шостого року. Воно, можна сказати, не відрізняється майже від попередніх, як ми затверджували на двадцять п'ятий рік.
Бо це буде невідповідність
Хочу сказати, що план роботи, який ми затверджували на друге півріччя двадцять п'ятого року, всі питання були включені в порядок денний, нічого ми не вносили.
Пропозиції є якісь? Ставлю на голосування проект рішення, який вам поданий на розгляд. Хто за? Проти, утримались немає. Прийнято рішення. Дякую. Третє питання. Графік роботи виконкому.
Так, ми маємо затвердити графік роботи на наступний рік. Є пропозиція, щоб, гра-, щоб виконком відбувався, розпочинався о шістнадцятій годині. Ще в когось якісь пропозиції є, можливо, що п'ятнадцять.
Ні, буде шістнадцять, а потім
Ми всі зможемо п'ятнадцять.
А одна п'ятнадцять кожного
Прошу?
на роботу шістнадцята краще. То я вже йдеш із роботи
Ну,
Не знаю.
додому, а так трошки.
Прошу.
Кажу.
До двадцяти двох, знову ж таки, працює.
Мені шістнадцять То що ти хочеш по...
Враховуючи наш кворум, то... Розумієте, ми почали, закінчили робочий день, якраз завершили, а так ми теж розриваємо день і
І виходить, вже не на роботу вертатись.
може десь врахувати.
Ні, на виконкомі ще не сидіти.
То нам легше.
Може, так ніби і додому ще рано.
Ну,
Ну, я вірю, але коли робота є, то вже йдеш
Готові підтримати шістнадцяту годину чи ні?
Давайте попробуємо, ще не було у нас.
п'ять, як назад, тобі неохота.
Ще не було на
Ну, та
Давайте.
шістнадцять.
змінимо, як буде.
Прошу. Ставлю на голосування.
А четверта краще.
Хто за? Хто, хто проти?
Але як є можливість, то давай шістнадцять.
Хто утримався?
З нашим кворумом, то можемо
Позачергові.
Чекайте, одноголосно, так я розумію?
поміняти.
Так,
Дякую.
Вже
Давайте.
давайте тут боротьбі.
Дивіться, якщо, якщо будуть проблеми, то ми можемо поміняти в будь-який час.
Так,
Далі, четверте питання про надання дозволу е, на видачу Рудій М М дубліката свідоцтва про право власності на житловий будинок номер дев'ятнадцять по вулиці Шевченка в селі Гіче.
Є потреба зачитувати?
Ні, давайте.
Є погоджено.
Василь Васильович, погоджуєтесь, так?
Я пропоную ставити на голосування.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Одноголосно дякую. Питання про зарахування на квартирний облік.
Узгоджено, всі документи є.
Володимир Михайлович, зайдіть, у вас там кілька питань.
О, це. Але послідовність минулого разу.
Якщо все нормально, то можемо.
Ні, ні, то ви дивіться себе.
Так. Ні, якщо не нормально, то ми б не, не навіть давали.
Ми дивіться, комі, е, скажу коротко, бо так як комісія, тобто подані документи, вони додавали, кого там не було, комісія розглянула, комісія у нас багатьох.
Змін до положення про порядок надання матеріальних допомог громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах та інших е, категорій громадян. Е, Ну, так як ви бачите по порядку, і е, які у нас документів. Це є буде довідка, наприклад, від сімейного лікаря, а вони будуть з січня місяця. Значить, згідно цієї довідки, просто від сімейного лікаря, так як в нас є прописано, що надається важко хворим і довготривале лікування, оця довідка від сімейного лікаря не підходить.
І зелений.
І це є відсутність вагомих
Ну, але тут і немає.
Ну, то, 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 то якраз є невідповідність довід, ну, документу.
причин. І ми її лишаємо, ми її лишаємо це.
А це є невідповідні
Так.
Та ми можемо по пункті невідповідності документів дати, тому що м,
документи.
Нема.
тут немає підстави.
Якраз відсутність, е, або довідка не, не такого формату, або не такого змісту, відповідь, чи не такого е, видавача, то якраз невідповідність документів.
То що, викреслюємо та відсутність, так?
Так.
Так, а вагомі причини це...
Це є те саме, той самий пункт. Добре, нехай буде. І тоді ще включаємо, що відсутність коштів у міському бюджеті.
Так, так як було, лишити просто як пронумеровано.
Цей пункт е, відсутність вагомих причин е, ви- виключаємо, а включаємо відсутність коштів у міському е, бюджеті. Ну, ніби все.
Добре, значить тоді ставлю дві пропозиції, щоб пункт там два вісім, той відсутність вагомих причин надання матеріальної допомоги, щоб, ну, такий суб'єктивний, більш такий, щоб його виключити.
Ну, так.
Хто за то?
Можна
Підтримано, дякую. І додати, воно має
Відсутність е, коштів в міському бюджеті.
Ні, так, в міському бюджеті.
Так.
завершилася програма такого плану чи тимчасово відсутність коштів.
Так.
Ну, бюджетне призначення таких програм.
Ставлю на голосування, хто за таку правку? Дякую. Тоді, прошу.
Все, все.
Все. Е, тоді, якби, ще які ще інші пропозиції?
Не
Всю решту без змін, так? Добре, ставлю на голосування з даними двома правками. В цілому. Хто за? Одноголосно дякую. Рішення прийнято. І дев'яте питання про надання матеріальної допомоги жителям Рава-Руської територіальної громади. Прошу вас виключити звук, а то розгляд цього питання.